Друзі, всім привіт з Миколаєва. До мого друга Кліментія надійшло замовлення на саджанці сорта Longue d'Aoute. Це по-французьки, не знаю, як в мене виходить. Англійською Long August або Довгий Серпень. Ці рослинки розмножуємо таким чином. Тобто це вегетаційний спосіб за допомогою таких китайських пристроїв. Робив я це вчора, знімати було ніколи, тому що дуже багато справ. Згодом покажу, що ми тут наробили. А коротенько, коротенько розкажу, як це було. Ось бачимо, у нас були від Кліма такі контейнера, чорні і прозорі. Ми ще спілкувалися з Клімом, які контейнера нам використовувати краще, чорні або прозорі. Чому? Тому що чорний начебто природній колір для формування кореневої системи, то світло там начебто і не потрібне. А коли використовуєш прозорий, то можна бачити, коли з'явиться коріння. Але завдяки тому, що форми для виробництва цих пристроїв однакові, тільки різний колір пластику, я вирішив зробити комбінований спосіб. Одну частину взяв чорну, другу частину взяв прозору. Тому вважаю, що коріння не буде скаржитись на мене, бо 50% дуже природньо. Далі, за допомогою цього сікатора або ножниць для кільцевання зробив такі кільця, тобто зрізав кору, потім змастив коріннєутворювачем, ось бачите, різофон. Перед цим зробив, звісно, субстрат. Про його суміш поки що казати не буду, тому що не маю досвіду. Якщо все буде добре, то розкажу, що я тут намішав. Далі, що хочу сказати.
Ці штуки китайські, вони дуже зручні. Зручні чому? Зручні тому, що вони добре фіксуються. Іншими словами, коли тут у нас є субстрат, ми просто прикладаємо, тут важливо тільки враховувати діаметр ствола дерева. Потім є можливість закліпсувати, тобто така защолка, бачите, вона вже не розкривається. Але для того, щоб все було надійно, ще використовував такі стяжки маленькі. Далі. Далі цей контейнер дуже зручний в плані догляду за майбутньою рослиною. Чому? Для коріння потрібна волога, і тут ми бачимо, що? Тут ми бачимо таку от чудове горлишко, яке можна додати води, можливо, теж з якимось корнеутворювачем, ну то вже не так важливо, але це робити дуже зручно. У тому році, коли я робив такі відводки, я це робив за допомогою зіп-пакетів здорових. Ну, в інтернеті багато таких відео є. І полив я робив за допомогою здоровенного, ну як не здоровенного, але шприця. Купував його в магазині для тварин 20 чи 40 кубиків. Ну, тут все робити значно простіше. Ось, друзі, такий в мене в Миколаєві дебют. Перше, можна сказати, замовлення на цей сорт. Зробив я на всяк випадок два відводка, як бачите, да? По-перше, чому? По-перше, тому що мені не дуже подобається сама форма цього дерева, бачите? Як рогатка така здорова. А якщо будуть дві рослинки, тут ми їх чик-чик зробимо і будемо формувати іншу крону, так, щоб воно було більш схоже на маленьке дерево. На цьому, друзі, все. Дякую за перегляд. Всім привіт з Миколаєва. До нових зустрічей.